Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз я зроблю розклад на п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. А, перша карта буде було, да, це така буде невеличка сигніфікація. Якщо вам підходять, то значення, да, щось у вас таке відбувалося. Якщо для вас енергії ті схожі, то, будь ласка, дивіться далі розклад, приймайте во благо, робіть свої висновки та змінюйте своє життя. Кожен розклад то не є приговор. Також запрошую вас, будь ласочка, підпишіться на мій канал. Вам нічого не, не коштує з цього, да? Мені це допомагає в розвитку каналу. От, і, звісно, я вже дякую вам за лайки і запрошую на індивідуальні консультації. В описі є, є мій телефон і так далі. Будь ласка. Було. Є. Буде. Тепер все, що стосується стосунків, кохання, там або, можливо, для вас в пріоритеті зараз колектив, да, або ваші особисті якісь інші, дружба. Тепер гроші, гроші, ресурси, робота і порада. І порада. Ота, ота, та, от он, красавчик вийшов. І так, <laughs> те, що було, король пентаклів. А, люблю в руках їх тримати, да, показую вам. Тут про зустріч, дивіться, була якась зустріч з небезпечною е, людиною. Можливо, то був ваш конкурент. Е, людина така, знаєте, без моральних принципів. І якщо їй треба було, да, м- чогось досяг, досягнути, скажімо так, то вона, скоріш за все, завдавала вам свідомо шкоди. Вона готова на все. Тут про відчай, про слабкість, про страхи. Можливо, корупція та е, самовпевненість надмірна, да? Ну, котра теж е, не завжди нам допомагає. Впевненість в собі так, вона допомагає. Коли занадто впевненість, да? Коли ми не розуміємо, наприклад, хто, хто насправді, ну, навпроти нас, да? Яка людина там, або ми думаємо, та нічого він не зробить, а він бере і робить. Да? От. Ну, тож треба у всьому баланс. Тепер те, що зараз, шістка жезлів. А, це про таке швидке просування вперед. Тут, можливо, підвищення на роботі, про успіх, можливий в творчості, в мистецтві, самовираження, да, через творчість. А тут можливий успіх в науці, повага, слава, виповнення мрій, якісь подарунки, можливо, гарні звістки, котрі змінять ваше життя на найкраще. Тут про таке суттєве завоювання, да, особисто Або за допомогою когось. Зрозуміло? Можливо, мандрівки будуть. От. І карта каже, цінуй вдачу і намагайся досягнути більшого. Да? Тобто час ставити нову мету. От. І те, що буде, тройка кубків. А, це про витрати на себе, великі якісь придбання, <laughs> покупки. Тут про задоволення від їжі та сексу, тобто від життя. <laughs> Маленькі якісь радощі. Можливо, поява суперника, можливо, поява трикутника, да, бо ви туди заходите, або в вашому оточенні, то придивіться. От. А, тому що будете втрачати, якщо ви робите трикутник, люди добрі, ви одразу зараз вже спотворюєте свою карму, будете, буде розплата, да? У вас зараз все класно. От, а, ну. <laughs> В общем, тут про співчуття та милосердя до інших, котре повернеться вам а, внутрішнім балансом. Да? От, ну, от три, тільки трикутник мене так трошечки не дуже, не дуже б я хотіла. <laughs> Ну, взагалі б не хотіла, да, бути там. От, а, і так, тут пустельник, це в нас відповідає за якісь відносини. Але дивіться, тут карта каже про людину одинака. А, це свідоме, скажімо так, свідома... М- свідомо залишитися наодинці задля особистих трансформацій. Да? Тут практичність, обережність, якась повільність, самопізнання, мудрість. Можливо, ви зустрінете людину, або є у вас, да, в оточенні, або з'явиться, котра може дати вам гарну пораду. Да? Можливо, то буде ваш якийсь навіть вчитель. От, а тут, тому що карта каже, що ви можете отримати допомогу вчасно, коли вам вона буде потрібна. Тут про мандрівки. А, і карта каже, що не варто поспішати, візьміть час, щоб обмислити ситуацію. Час зайнятися духовним розвитком, розібратися в собі та побути наодинці. Да? Тож, дивіться, нас таке в наше суспільство, таке, знаєте, закидони робилися, а, що якщо ти один або одна, то з тобою щось не то. То неправда, то робилося задля того, щоб у людини не було самоцінності, тому що більшість людей наших, якщо їх ніхто не підтримує, якщо їх ніхто не одобрює, якісь їх дії, то вони вважають, що з ними щось не так. А, а це чому? Тому що вони себе самі не підтримують, в них нема самоцінності, нема цілісності, нема, нема, нема свого того стержня, знаєте, такого. От. Тому Карта і каже, що ну, на деякий час, повірте, якщо ви від кого, від усіх просто, ну, я не кажу, що там покидати маленьких дітей, да, і <laughs> не спілкуватися з ними, ну, в балансі, але здебільшого, якщо ви візьмете якийсь час на роздуми, да, ви поглинете в себе, ви неймовірно будете здивовані, який е, величезний світ у вас всередині, розумієте? І через то ви будете здобувати свої е, і новий світогляд, да? І е, нове оточення потім воно з'явиться, коли ви побудете з собою, розберетеся в собі, да? Щось трансформуєте там, що вам заважає йти далі, наприклад, в тих же віднош... відносинах. Да? От, е, тож не бійтеся бути наодинці, тому що коли ви підіймете свою самооцінку, ви будете кайфувати від того, що ви один, бо в той момент ви зможете наповнюватися, так воно працює. От, тож не бійтеся бути наодинці, не треба впадати у відчай, займайтеся духовним розвитком, я вас благаю. <laughs> Я вас благаю така. А, так, семир, сімка жезлів, це <laughs> все, що стосується в нас... М- грошей, якихось взагалі ресурсів, да? Ну, вона в нас перевернута. Дивіться, карта каже, час відкинути сумніви і діяти. Зараз краще а, неправильні дії, ніж не робити нічого. Да? А, про що це я просто перекладу? Наприклад, ви хочете яких, якимось бізнесом зайнятися, да? Якусь нішу свою зайняти, але у вас, наприклад, до кінця нема ще концепції, до кінця ви все не продумали. Але просто потрошки заявляйте про себе вже, розумієте, вже щось робіть. Тут про те, що не, ну, не варто просто втрачати свій час. Особливо зараз, скоро потужне новолуння, шостого сьомого, да? От, ну, воно, воно було на тому тижні, я просто зарані, ну, знімаю ці е, відео, да? От, і тоді ми закладаємо, і зараз до двадцятого квітня будуть кармічні різні е, відбуватися події. От, так що якщо ви хочете якусь нішу свою зайняти, то зараз саме час вам про себе заявити. Зрозуміло? От. А, пам'ятай, назад шляху нема, каже карта. А, треба розібратися в ситуації і реально оцінити свої сили, да? В будь-якій ситуації. Про що я вам і кажу, навіть якщо у вас повністю ваше підприємство там не розписано, я не знаю, кожен крок, да? От, але ви прям, ну, жадаєте туди зайти, в ту якусь сферу, то робіть це, робіть просто маленькими кроками, маленькими, чик. Чи там, я не знаю, сьогодні пост написали про щось, да, там, ну, наприклад, я кажу, наприклад, я ж не знаю, чим ви займаєтесь, перекладайте на себе, але не час е, стояти і нічого не робити. Зараз, да, дуже важливо е, саме закладати на, на тривалий період, зараз ми закладаємо в своє життя якісь справи, якісь дії, котрі потім будуть працювати на нас, якщо ми будемо, звісно, щось робити. І так, дивіться, карта каже про якісь, як порада, да? Ну, про якісь безглузді погляди, дії або небезпеку. Тут відсутність досвіду, занадто самовпевненість, про відсутність принципів. От. А, ну, тому і каже вам, да, тут сказав пустельник, побудь собою, розберися. Ну, звісно, кожній людині треба якісь принципи мати. А, подивись уважно, каже карта, навколо. Зверни увагу на попереджальні сигнали від вищих сил. І тоді ти зможеш уникнути неконструктивних дій та небезпеки на своєму шляху. Зберися, сконцентруйся, подивися на свою поведінку. Неправильний вибір може змінити твоє життя на гірше. Зрозуміло? От. Тож, я бажаю вам, я бажаю вам наповнюватися наодинці, знаходити свої відповіді на свої запитання. Дивіться, я на кожен день знімаю ресурсні розклади за допомогою карт МАК. Будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. І завдяки тим розкладам, тим, ви зможете а, відновлювати та налагоджувати свій зв'язок зі своїм підсвідомим. Чуєте мене? Тоді ніхто вас не зможе обдурі, обдурити. Тоді у вас не буде таких багато різних помилок, коли ви навчитеся слухати себе. А ваша душа вас не буде дурити, вона не буде вам завдавати шкоди. Розумієте? Тож я вам бажаю благості. З повагою, Софія. Підписуйтесь і плюсуйте. До побачення.